Розглянемо 6 кВт гібридний інвертор. Давайте розпакуємо його і поглянемо, що там всередині. Let's go! Давайте поглянемо, що в нас тут є. Ого, багато чого. О, да. Мені не врали. Він дійсно виглядає як витвір мистецтва, дуже приємний на око. Просто я бачу своє відображення в ньому, він такий глянцевий. Просто бомба, друзі. Це реально преміум сегмент. І якщо ви його встановите у себе в квартирі, він не буде вам портити картину вашої кімнати. Давайте поглянемо, що тут за виходи є. Вони усі тут підписані, все зрозуміло, особливо з інструкцією. Ось таким чином його вімкнути, ось таким вимкнути. Дійсно, неймовірна краса, але давайте перейдемо до комплектації. Що в нас тут є? Це кронштейн у нас іде ось таким чином. До речі, теж дуже симпатичний. Далі у нас іде два Ethernet кабелі. Вони тут підписані, що і куди треба. Так, іде ось така в нас інструкція. Я знаю, що там іде дуже багато подробиць. Усе написано, що куди треба підімкнути. Ось, прям як в конструкторі Lego. Я думаю, вам даже це буде цікаво. Далі, що в нас іде в цьому паку? По-перше, хочу сказати, що тут іде Wi-Fi модуль, який ми не виймаємо, на відміну від деяких інших компаній. Ось тут ви також можете в нього вставити Ethernet кабель. А далі у нас в цьому пакунку йдуть конектори, але я думаю, що ви справитесь з усім цим. Поруч з інструкцією все вийде.